П'ятеро дітей, хворих на діабет, отримали інсулінові помпи. Це пристрої для автоматичного постійного підшкірного введення інсуліну. У користування хворим прилади передали безкоштовно, бо придбані вони у рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Подробиці у сюжеті.
Сьомий рік поспіль на Тернопільщині проходить всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Вже другий рік захід відбувається під гаслом допомоги дітям, хворим на діабет.
В нашій області акцію проводить щороку Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» за сприяння управління у справах сім'ї та молоді, управління освіти, управління охорони здоров'я обласної адміністрації. Також активно долучаються щороку, як і цього року, молодіжні та дитячі громадські організації. Треба назвати «Молода просвіта», скаутська організація «Пласт», молодіжний центр працевлаштування, волонтерська організація «Іскра любові».
У кожному районі Тернопільської області діяли штаби, загони та волонтери. Організаторам приємно відзначити, що цьогоріч до акції приєдналося набагато більше людей.
В цьому році найбільша кількість волонтерів долучилася, десь близько 800 волонтерів серед молоді. Дуже би хотілося побачити великих меценатів, бізнесменів, які готові перерахувати велику суму грошей і відразу закрити якісь питання по конкретних помпах, щоб можна було тим ще потребуючим дітям, потребуючим сім'ям їх передати.
Ольга Савчук – волонтерка, яка зібрала найбільшу суму – майже 2,5 тисячі гривень. Дівчина каже, що це зовсім небагато.
Навіть не сподівалася, що стану найкращим волонтером, тому що 2600 гривень – це взагалі дуже мало порівняно з іншими областями. І мені, якщо чесно, навіть соромно за те, що от з такою сумою це найкращий волонтер. Хочу звернутися до всіх волонтерів, будьте активнішими. Зважаючи на те, що я в той момент була зайнята, я старалась знайти той час. І звернення до підприємців, тих людей, які все-таки мають більше ніж 2 гривні в кишені. Постарайтеся також бути активнішими і вкладати свої кошти якраз в таку допомогу.
На жаль, не всі хворі на діабет діти отримали інсулінові помпи. Пристроїв закупили лише 5, дітей, які потребують їх – 7. У Галини Наворинської хворі на діабет троє дітей. Жінка сподівається отримати хоча б один пристрій, який придбати за власні кошти сім'я змоги не має. Усі надії на людське милосердя та організаторів акції.
Помпа дає дітям просвіток в житті, вона допомагає їм відчувати себе людьми. Вони не загружені уколами, тими всіми полосками. Їм простіше, вони відчувають, йдуть в ногу життя.
Організатори акції обіцяють, діти, яким не дісталося пристрою цього разу, обов'язково отримають їх згодом.
Мне очень приятно еще раз, что мы привезли в этом году 5 помп. Очень мне неприятно, что мы привезли только 5 помп. Еще раз жалею очень сильно, что наши две мамы плакали не за счастье.
И думаю, что будем с Арсеном вместе, берем себе это глубоко на сердце, я уже поцелунок жизни передал, да, то будем стараться каким-то другим способом в течение еще до конца этого года решить один-два с этих вопросов ваших.
У Тернопільській області інсуліновими помпами уже користуються 9 дітей. Завдяки акції «Серце до серця» прилади отримали ще 5 хворих на діабет. За допомогою такого обладнання діабетики можуть підвищити рівень контролю над захворюванням і якість власного життя.